Кошенята, попліткуємо, говоримо про Холоденко на чілі, Шугар, хороші русські, ТікТок ворожіння та Супермама. Мочуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, психологиня, а як її ще можна назвати? Бізнес-вумен, entertainment-woman Наталія Холоденко розважає свою публіку як може. Давайте подивимось наступне відео.
Ближайший, понимаешь?
Да.
Це поліз.
Тут фамілія вже все, треба ниряти. Боже, як гарно.
Боже, як гарно, скажи. Понимаешь, з рота забрав.
Я сьогодні в Дінеєва забрала кусок з рота теж вдома.
Як ти міг тупо безсердечно забрати?
Кажу, це
З'їсти його, це ужас.
Юрочка, можеш мене оце цієї сім'ї?
Боже, в тебе безсердечний муж, як ти з ним живеш?
Очень, очень.
Ти на
Я так розумію, що для Наталі це можливість зараз максимально реалізувати свій план. Пам'ятаєте, вона якось казала в прямому етері про те, що вона хоче досягнути відмітки в один мільйон підписників в Інстаграмі. Зрозуміла справа, чому до таких цифр йдуть медійні люди, тому що це високе охоплення. Високе охоплення – це означає, що в тебе дорого коштує реклама і можна забезпечити собі життя. Тому, якщо хочете відволіктись, я не знаю, <laughs> подивитися як реаліті Холоденко, в мене настільки неоднозначне до неї ставлення. З одного боку, вона мені в чомусь імпонує. З іншого боку, інколи включаю, дивлюсь і не розумію, що відбувається від слова зовсім. Тому я хочу вас запитати, що ви думаєте про Холоденко. Давайте поміскуємо, і навіщо їй знімати подібний контент. Далі у нас з вами буде відкриття, відкриття особисто для мене цього року, український виконавець Шугар. Давайте подивимось шматочок його відео «Тьотя хоче дядю». Я думаю, ви добре чули цей хіт в Тіктоці.
Тьотя хоче дядю. Тьотя хоче крепкого солідного дядю. Тьотя на заряді.
Мені він реально імпонує, тому що від нього віє новий вайб, свіжий вайб молодих артистів, які вміють дивувати, робити щось інше, те, що буде відрізнятися однозначно від нашого нафталінового шоу-бізнесу, адже зараз почалася боротьба між топовими артистами і між тими, хто тільки почав свій шлях. І за цим, з одного боку, цікаво спостерігати, а з іншого боку, як би кожен не з'їв сам себе. До того ж, хлопець з гумором, і мені подобається, які він знімає скетчі. Давайте глянемо.
Що там, ти вже слухав нову пісню Півоварова? Е, Півоваров, не знаю, хто це, не чув. Та я ж не слухаю, я що сам собі слухаю трохи друге собі. Ні, ну я поняв, що ти його не слухаєш, все одно мав за нього чути. А хорошо, а умовно Джері Хейл, ти знаєш, ну Євробачення, ти дивився конкурс Євробачення? Джері Хейл, Джері Хейл. Це якийсь метал, да, наверно? Я не, не чув за нього, ні. На телевізор не дивлюсь просто, поняв, я щось не, не знаю, що там зараз вже. Я там можу раз в місяць зайти в Darknet, поняв, якесь відео скачати, подивитися, то мені хватає. А як це так? Я не знаю, ну ти ж в, в айфоні, умовно, ти сидиш, гортаєш стрічку. Тобі там попадеться якась новина про Євробачення, чи там в когось в сторіс попадеться, що він дивиться Євробачення. Айфон, айфон, це якийсь е, це планшет якийсь? Я не знаю, які там зараз, що, які моделі зараз випускають, не слідкую взагалі за цим всім. Та що ти розказуєш, не можу поняти, ти що, в лісі живеш чи що? Ти, ти що, не така людина, як всі? Ти з людьми бачився колись? Бачив людей колись? Говорив з ними про що-небудь? Ти спиш, просипаєшся, ти виходиш, дихаєш свіжим повітрям, їсиш хліб, я не знаю. Хліб, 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 хліб. Так, все, вийшов звідси. Вийшов звідси, я тобі кажу, виходь. Все, почекай, я... Ну пішов. Все, хорошо.
Напишіть, будь ласка, в коментарях топ три нових виконавців, хто стали для вас головним відкриттям і чим вони вам сподобались. А зараз трішки про Михайла Подоляка, який втрапив в гучний скандал. Значить, двадцять другого — двадцять третього травня у Львові пройшов форум російської опозиції. На форумі серед інших були присутні Гаррі Каспаров, Михайло Ходорковський, Марк Фейгін та Віктор Шендерович. Також на форумі виступив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Цитую, а, давайте так, не буду цитувати, зараз ми подивимось його пряму цитату, що він говорить росіянам. І я паралельно поставлю колаж відео трагедії в Харкові, коли прилетіли авіаційні бомби по епіцентру.
Несмотря на сложности, несмотря на то, что в Украине очень выражена, и вы понимаете, почему выражена антироссийскость, не, не, не антироссийскость с точки зрения ненависти к конкретному человеку, а просто потому, что война объявлена Россией Украине. И, соответственно, конечно же, я прошу вас не злиться на то, что в Украине, ну или не обижаться на Украину, что здесь есть выраженная сегодня жесткая антироссийскость. Это нормально. Психологически это было бы странно, если бы этого не было.
Інколи мені здається, що ми живемо просто в паралельних всесвітах. Я не можу зрозуміти одного, як можна казати, що ви нас простіть, ви на... Окей, давайте, щоб не було вирвано з контексту, я дуже I'm sorry, тому що це офіційне обличчя і треба трактувати правильно. Попри те, що в Україні виражена антиросійськість, я прошу вас не ображатись, це нормально. Але насправді, якщо ви робитимете ту роботу, яку потрібно робити, ми точно вам допомагатимемо. Я розумію, з одного боку, посил Подоляка, але треба ще розуміти, що є гіперчутливе населення, які втрачають свої будинки, своє життя, своїх близьких, і ви говорите про те, що Не потрібно ображатись в Україні на подібні настрої. Я не знаю, як це коментувати. Ця справа стала досить резонансною. Мене просили наші кошенята поміркувати на цю тему. Бракує мого адекватного лексикону. Я не знаю, як це бути обличчям, офіційним обличчям влади, як підбирати делікатно слова, але все ж таки Ходорковський, який нещодавно сидів і говорив резонансні абсолютно заяви про Україну, ви серйозно? Ну, тобто, як це взагалі в'яжеться? В будь-якому випадку, на жаль, стався такий казус, і це викликало масове суспільне обурення у людей. Що ви думаєте про цю ситуацію? Давайте поговоримо в коментах.
На себя в месяц я трачу в среднем четыре тысячи, три-четыре тысячи долларов.
Побоюсь спросить, откуда же финансы такой замечательной девушки?
Я сижу на шее у отца.
Какая марка автомобиля у тебя самая вот прям the best of the best любимая?
Мне нравится Майбах.
А как на него заработать в Украине?
Заниматься дорогами, как папа. На самом-то деле, если я влюблюсь, то я буду финансировать и его, и его семью, и при потребности жену.
Ось так. Хтось виживає, а хтось живе на три-чотири тисячі доларів. Я розумію, що мажори теж є громадянами України, але якось цим кічитись і говорити: так, мій тато заробляє на будівництві доріг, кому зараз потрібні ці дороги? Кожного дня нашу країну знищують, кожного дня ми захлинаємося в крові, але ось у когось красиве життя. Просто паралельна реальність. Але мене не менш дивує, знаєте що? Це тікток ворожіння. Я подивився, і якщо раніше ворожки, ворожки хоча б якось намагались створити ореол загадковості, купували шари, якісь образи, зараз це люта крінжатіна на кухні. Давайте глянемо.
Михайло двадцять дев'ять. Що, що думає? Так, його думки. Що ця людина думає? Розрушення я бачу. Тобто тут людина щось от йде до якогось закінчення цих от. Так, активно стукаємо, ділимось. Не забуваємо підписатися. Хто бажає на повну діагностику, номер телефона в шапці профіля. Неоніла сорок три. Що чекає в особистому житті? Неоніла сорок три. Що чекає вас, сонечко? Бачу тим, що не можете влаштувати особисте життя. Є поруч мужчина, але ви з ним нещасливі. Тому що я бачу, що є великі розрушення, великі препятствия. Звертайтесь на повну діагностику. Номер телефона в шапці профиля. Дарья тридцать, Александр тридцать семь. Что вас ожидает? Дарья и Александр, что ожидает? Неспокойные отношения я вижу. Есть именно тем, что холод, очень большой холод, отворачивается от ваш э, любимый человек, солнышко. Мысли Дмитрия сорок девять про Таню пятьдесят два. Мысли, не может доверять и ревности.
От хто ті люди, які готові довіритись цій панянці?
Я не розумію. У мене немає взагалі жодної відповіді на дане запитання. Чи були у вас випадки, коли ви зверталися до ворожок і наскільки це було ефективно? Давайте теж подискутуємо, хочу почути, який у вас був з цим досвід і чи було подібне взагалі. Не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал, який на сьогодні є невід'ємною частиною пліткового життя. Долучайтесь обов'язково, там у нас завжди палкі дискусії. А на завершення ми з вами подивимось дуже-дуже коротку вирізку Супермами, тому що, тому що С Т Б завжди досить жорсткі правила з копірайтом, тож давайте глянемо міні-шматочок.
Я тебе сказала.
Ви знаєте, до якої думки я прийшов? Що сьогодні проєкт «Супермама», який ніс у собі від самого початку досить непоганий меседж повчального характеру, то сьогодні ми з вами бачимо від пацанки до панянки переродження. І дуже сумно, що засновники проєкту готові йти на такі експерименти і робити усе задля того, аби дивилися, були рейтинги і люди споживали цей треш-контент. Маємо, що маємо. Я розумію, є такий термін «хліба і зрелищ», як то кажуть в народі, але в усьому повинна бути якась межа. Можливо, у вас є цікаві інсайди про Супермаму, надсилайте в мою інсту. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!